Шановні представники засобів масової інформації, ми бачимо, зараз сесія починає роботу. Обговорення проце- обговорення порядку денного вже триває дві години. Деякі депутати та політичні сили роблять все для того, щоб заробити дешеві е, дивіденди на тому, що піднімають ці питання, які на, на сьогоднішній день вже стоять в порядку денному, влаштовують бійки. Я відверто хочу сказати, я не заздрю е, наступній Верховній Раді, куди е, йдуть ці депутати від цих політичних сил. Е, Тому що нам потрібен конструктив, нам потрібно е, не тільки говорити про е, ці питання, а робити. Від нас чекають ключових ріш- рішень і ключової роботи, а не демагогії. На вчорашній день на дев'яносто відсотків було в- включена подача гарячої води в місті Києві. Е, Я особисто неодноразово спілкувався з Кабінетом міністрів і з головою «Київенерго». Мене зап- запевнили, що е, сьогодні максимум е, в деяких домах е, вода, гаряча вода буде на Троєщині до завтрашнього вечора. Ми перейшли до порядку формування і публічного обговорення бюджету міста Києва. Я хочу е, наголосити, що вперше, ще раз хочу сказати, е, обговорення бюджету почалось е, в жовтні, а не в грудні, як завжди. Ми е, маємо всі шанси завершити рік з готовим бюджетом. І е, впевнений в тому, що за багато років е, бюджет міста Києва буде е, максимально е, реалістичним, максимально зрозумілим для киян. Ми е, впевнені, що податок на фізичних осіб повинен залишатись в місті Києві. Це вісім мільярдів гривень. Це ті гроші, які ми можемо використовувати для розбудови інфраструктури, для, для підтримки малозабезпечених е, верств населення, для багатьох програм. І ці гроші – це гроші киян. Податки киян повинні залишатись в місті Києві.